Сьогодні готую пиріг з куркою та грибами. Спочатку потрібно підготувати всі інгредієнти. Гриби нарізаю невеликими кубиками. На сковорідку відправляю вершкове масло і додаю рослинну олію. Викладаю нарізані гриби і обсмажую. Тим часом нарізаю міленько цибульку. До грибів додаю сіль і нарізану цибулю. Курину грудку нарізаю теж невеликими шматочками. Для зручності м'ясо можна трішки підморозити, так воно буде легше нарізатися. Нарізані шматочки м'яса викладаю в сковорідку до грибів і цибульки. Додаю спеції, у мене це чорний мелений перець, мускатний горіх і сушені помідори з часником і базиліком. Ви додавайте свої улюблені спеції. Також до начинки за бажанням можна додати вершки. Шматок сиру натираю на терці з крупними вічками. Вершкове масло розтоплюю в мікрохвильовці і додаю до нього рослинну олію. Коли м'ясо з цибулькою і грибами трішки підсмажилися, перекладаю у миску і висипаю до них натертий сир. Все гарненько перемішую. Форму для запікання добре змащую рослинною олією. Я використовую ось таке тісто філо. Викладаю листи в форму ось таким чином. Кожен лист змащую сумішю рослинної олії та вершкового масла. Повторюю цей процес 6-7 разів. Після чого викладаю всю начинку. Листи філо закриваю ось таким чином, змащуючи їх сумішю рослинної олії та вершкового масла. І вже зверху я накриваю окремим шматочком листа філо, щоб закрити серединку. Зверху змащую яйцем і посипаю кунжутом. Ставлю в попередньо розігріту духовку до 180 градусів. Випікаю пиріг близько 30-35 хвилин. Дуже ніжний, ароматний та смачний. Краще нарізається, коли трішки схолоне. Готуйте, всім смачного!